Доброго вечора, малята, хлопчики і дівчата. Доброго вечора Мартусі, донюсі, Мішутці, синочку, Ігорьочку, синочку. Доброго вечора мамі Люді. Казочка на ніч. Десь не десь були собі чоловік із жінкою. І мали одним однісіньку дитиночку, донечку. Люди заможні, а дитина вдалася гарна та втішна. Вони да і давай її пестити. Ну, тобто, балувати. Вони пестять, а дитині, дитина собі росте, виросло, не навчилась ніякої роботи, окрім танцювати. Коли дівчинка стала вже й на порі, батьки, порадившись, бачать, що самі винні, що женихові можна тільки сказати. Ми свою дитину наділимо всім добрим, тільки щоб вона в тебе нічого не робила, бо геть нічого не вміє. Ото, поткнувшись, був один, поткнувшись другий, але на таку змову не пристають. А далі батько побачив кума приятеля та й розговорилися. А що, каже кум товаришу, треба твою дочку заміж, а в мене син жених, чи не будемо сватами? А чому ж, каже, тільки умова така, щоб моєї дочки не силували до роботи, бо вона нічого не вміє. Або, як кажуть у нас, мама зліпи сніжку. А чому, каже? А як навчиться? Добре, каже батько дівчини, тільки глядіть, щоб її не силували, бо вона буде на мене плакатися, що я її видав погано заміж. Той подумав, де каже, добре, давай на руку, будемо сватами. Ну, прислали старостів, посватали дівчину, відгуляли весілля, може, тиждень після. Гуляють та й гуляють. Сказано, люди компанійські, та врешті годі. Рано вставши, батько порядкує. Одного сина туди, другого туди, третього теж, дочки теж розпорядив усіх, собі роботу всі знайшли. Стара мати теж узяла щось по хаті робити. А дочка стала одна обід варити, друга якоїсь роботи, а молода невістка сидить, ніхто й нічого, вона й нікому нічого. Коли вже пора й обідати, сходяться всі, сідають за стіл. Батько питає кожного, хто що зробив. Усякий за себе відповідає, а одна мовчить. Батько до неї, а ти, дитино, доню? А я так нічого не робила, відповідає невістка. Ну, вже ж ти знаєш порядок, батько каже.
То вона відійшла від столу, сіла на лавці коло мисника, тобто коло порога, та й сидить. А молоді не... Молоду ніхто й не кличе, вона сідає, обідає. Пообідавши, знов до роботи. На вечерю сходяться знов тим самим порядком. Цього разу вже друга дочка нічого не робила. Зостається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається, звичайно, як нова людина в сім'ї. А далі питає потихеньку. Якось у своєї е, зовиці, це о, виходить жінка чоловікового брата, я так розумію. А як це воно серце у вас діється? Чи воно все завжди так буде? Так, каже сестриця. А чому ж це мене за роботу не питають? Бо ти, каже, у нас ще гостя. Минув іще день, може й другий уже. Й мати зосталась без обіду. Угу. Молода невістка дивиться на все те, не знає, що в них за змова. А далі, вставши рано, питає матері, що б, мамо, оце я могла поробити? Візьми на доню, каже мати, віничок, та й повимітай хату і сіни. Взялась молода та й повимітала. Геть сходяться до обіду, батько розпитує кожного, а вона бачить, що її не питає, та й сама обзивається, а я тату хату й сіни вимила. Ах ти моя дитиночка кохана, я тебе й не питаю, я знаю, що ти доброго роду, розумного батька й матері. Ти часу не марнуєш, ти, як я тебе й не питаю, робиш. По обіді всі до роботи, молода знов питає, що робити. Мати посилає води принести. Принесла вона. Перед вечерею батько пожалував, поцілував її у лоба. На другий день теж щось зробила, на третій теж, а далі помалу уже й обідати наварить, а далі вже й хліба сама напече. Сказано, чоловіка любить, а сім'я вся голубить її та добрим прикладом учить до праці. А от все ж якось за тиждень чи за два мати рідна каже до батька: пішов би ти, старий, навідавсь до дитини, я щось не здуже, а тобі, ну тобто погано себе почуваю, а тобі й байдуже. Віддали дитину в чужий двір, Бог знає як вона там привикає. Старий каже, а й справді схожу. Убавши, убравшись, потяг помаленьку, бо вже старенький, а було то на другому селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обід сама. Звичайно, зраділа йому, привітала, попросила сідай, а сама знов до роботи. Та так з тими горшками і горщиками порядкує, що батькові аж дивно. Він та й питає, а що то ти, доню, робиш таке? Добре тут діється. Добре, таточку. А що ж це ти вмієш варити обід? Умію, таточку. У нас, додає дочка, хто не робить, той не їсть.
Ну, дитина моя, у всякого хазяїна свій порядок, відподя... відповідає батько. То ти, може, моя доню, і з голоду помер... померти можеш, поки привчишся до роботи. Ні, тату. Не нагально вчать. Так все, помаленьку. Ну, добре, моя дитино. Свекор бачив, як прийшов сват, але перечастував, нехай трошки з дочкою побалакає. Батько виглянув у віконце, бачить свата, взяв на лаві свиточку, що хлопці задрипали, ну, тряпка вже. І вже висохла, та й виминає грязь сидячи. Увіходить хазяїн, привітались по-братерськи, обнялись, поцілувались, посідали. Гість знову за свитку, та все-таки виминає й струхує, а хазяїн: що то ти, свате, робиш? Покинь. Еге, свате, добре кажете, та колись я сьогодні, коли я вже прийшов сьогодні, та ще й не обідав. А, так, свате, це у мене давній порядок, і хвалити Бога, мені добре з ним. А вже ж свята, свате, господи, у всякого хазяїна свій порядок, а як він добрий, то нащо ж я мав би його псувати? На добраніч. Бажаю вам солодких снів. На добраніч.